Як подивитися контакти в Google акаунті? Як перенести контакти Google? В налаштуваннях натискаємо Google. Далі управління акаунтом Google. Тут шукаємо налаштування доступу. Відкриваємо контакти. Справа натискаємо три крапки, в цьому місці можна імпортувати контакти або ж експортувати їх. Тут обираємо метод iCard, тиснемо «Експортувати». Тепер переходимо в місце, де ми зберегли їх, та імпортуємо собі на телефон. Якщо у вас на телефоні вже були декілька контактів такі ж, як і ви перенесли, то ви можете їх видалити. В іншому випадку вони будуть дублюватися. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.